Доброго дня, друзі! Нещодавно дехто з вас, можливо, стикнувся з проблемою відмови в прийнятті купюр номіналом 500 гривень в терміналах деяких банків, а можливо, комусь і відмовили в торговій мережі. Тому рахуємо за доцільне розібратися, в чому тут проблема. А проблема криється ось у чому. Це зовсім не підробки, як думав дехто. Приватбанк пояснив це тим, що перенастроювали термінали. До речі, ось такі купюри, як зараз перед вами, термінал Приватбанку в мене особисто вчора прийняв без проблем. Але, як кажуть, диму без вогню не буває. І тому Національний банк України дав офіційне роз'яснення. НБУ попереджає про небезпеку потрапляння в готівковий обіг банкнот, навмисно пошкоджених банками під час дії воєнного стану з територій, які перебувають в тимчасовій окупації. В даному випадку маються на увазі банкноти, які були викрадені окупантами або мародерами. Якщо вам пропонують такі, то варто відмовитися та повідомити у поліцію. В більшості випадків це банкноти номіналом 500 гривень з трьома або більше просверленими отворами. Під час бойових дій, коли не було можливості вивести гроші з банківських установ, згідно інструкції НБУ, банки умисно приводили гроші у неплатіжний стан, щоб ворог не зміг їх використати. Також пошкодження могло бути шляхом відрізання не менше половини банкноти, розрізання навпіл або на три частини. Або банкноти можуть бути залиті спеціальною фарбою не менше 50% площі банкноти. Тому слід бути уважними при розрахунках, так як про пошкоджені банкноти вилучаються без відшкодування вартості. Ще раз повторю, банкноти з отворами, розрізані та пофарбовані, треба уникати. На цьому завершуємо наше відео. Сподіваюсь, інформація буде вам корисною. Дякую за увагу. Все буде Україна!